<clears throat> Мають. Мають намір. Але я не можу сказати, що це є наступ. Я бачу дуже сильне ураження інфраструктури. Швидше за все, це є енерго. Наші енергоструктури, які будуть дуже сильно розбомблюватись. Так само будуть абсолютно.
По всій Україні це загроза.
Зараз мені важко віднайти точку, яка у нас є найголовніша, але, звичайно, що будуть, вони знають, куди бити. Зараз не будемо навіть це проговорювати, тому що це їм відомо для того, щоб нас обесточити.
Так.
Таке я бачу. Наразі наступу як такого я не бачу, але він готується. Він готується. Розумієте?
У мене було заготовлене питання щодо електро- та теплозабезпечення України. І зараз говорять про те, що дійсно ми вже бачимо останній удар, це якраз було ураження саме цих структур. Тому хочеться розуміти, чи знову будуть блекаути, чи вдасться ворогу реалізувати цей план, чи ми будемо дійсно без тепла і без світла.
Будемо. Якщо ще місяць назад я говорила про те, що я не бачу таких тотальних блекаутів, але зараз хочу сказати, що я їх бачу, але трошечки вони все ж таки будуть пом'якші, ніж ті, які ми вже всі, кожен своєю шкірою переживав, тому що будуть плановані відключення, так?
Угу.
І все ж таки будуть ще уражені наші критичні точки. Будуть уражені, але не стерті вщент. Тому трошки воно буде комбінуватися. Десь є ураження, десь є відключення. Тому на питання, чи будуть блекаути, будуть, але менші. Будуть. Тому я вже казала людям, купляйте собі щось, запасайтеся, щоб ви не без зв'язку не були, в кого є маленькі діти, ще щось.
Поки ціни не встигли підняти, тому що в нас люблять на цьому наживатись.
Маєте думати за це. Заздалегідь, звичайно, заздалегідь, тому що ситуація цієї зими може бути важка. Давай ми переглянемо. А саме чию підтримку ми будемо переглядати?
Світову підтримку тут зараз хочеться розуміти і європейської спільноти, і Америки, загальна підтримка від тих, хто на сьогоднішній день вважається партнерами України.
Ти знаєш, я бачу все ж таки, що не відразу всі відреагують, але ця ситуація, яка відбулася з Польщею, так?
Так.
Вона йде нам на краще. Все ж таки вона відкриває істинне лице багатьох учасників, і наших друзів закордонних, і Трампа, і самого Путіна. Ця ситуація показує нам те, ну, ми то давно розуміємо, Україна давно розуміє, тому що ми знаходимося у воєнній зоні. Ця ситуація, яка відбулася у Польщі, дуже є важливою для наших закордонних партнерів. Чим? Немає більше жодного якогось атому в просторі, на який ми можемо покластися і довіряти Росії. Що я маю на увазі? Дивися, це є 100% спадіння масок російської рожі. Ми не можемо їм довіряти. Чому? Тому що полетіли дрони у Польщу, а вони кажуть, що це не наше. Це не наше. І це не ми. Так? Виглядає воно так. Тобто і там будуть робити якісь розслідування, аби довести. Тобто весь світ повинний зрозуміти, ні про які угоди, ні про які віддавання територій не може йти мови, тому що гарантій немає. Тобто зараз ми можемо закинути Білорусію дронами, так, і сказати, це не ми. Ну, так виходить. Для мене все одно цей випадок іде нам на краще. Для мене він не так виглядає на постачання зброї, як він виглядає, якби тут якась така ментальна більш історія виходить. Це є як, розумієш, Путін, він настільки всіх якось закодував, зазомбував, всі як оморочені ним. А ця ситуація мені виглядає, як вона як знімає маски. Мої карти зчитують цю ситуацію більше от з цього боку. Це буде недостатньо. Те, що Росія дозволила собі пульнути на Польщу, однозначно вона ж і перевіряла реакції, правильно?
Так.
Як хто відреагує. І що? Що ми бачимо? Якщо зараз світ не відреагує належним чином, а цей належний чин – це має бути жорстокість 156 ступеню, правильно? Відключити абсолютно від всього, санкції мають бути помножені на 100 тисяч мільйонів для того, щоб цього тирана поставити на місце. Але ж ти бачиш, що як ще проявив себе Лукашенко?
Як проявив себе Лукашенко? Я так розумію, з його території так само летіли дрони. І що ми можемо наблюдати далі? Подивися, будь ласка, що у відповідь зробив Трамп.
Так.
Альона, це не просто шок. Я вже всім кажу, до кого я приходжу ну, як гість, як експерт.
Мгм.
Не питайте у мене про Трампа, бо я відразу буду капати собі валідол, барбовал або щось інше, я не знаю.
Мгм.
Трамп оцьому тирану подарував якісь оці прикраси, запонки, правильно воно називається?
Мгм.
Як це можна допустити? Трамп породив таку штуку, таку дуже неприємну історію, він показує всьому світу, що з тиранами він домовляється, з людожерами він домовляється. А там не можна домовлятись, там повинні бути санкції, там повинні бути мова сили, там не може бути ніяких домовленостей. Я надіюся, що оце розкодування відбудеться. Ще може відбутися два масованих обстріла. Два масованих обстріла, тому що я на початку вересня, я не пам'ятаю, Альоночка, чи ми з тобою це робили, чи я десь то робила самостійно, згадати цього всього неможливо, але у мене випадало 3-4 обстріла, і ще два мають програтися.
Мгм.
Ще два. Тому тут і жертви, і якісь завали, будинки, ну, все, як завжди, все те, що ми вже знаємо. Дуже, дуже важкі карти. Хороші новини, ну, вони будуть ось такі. Дам дві штучки хороших новин.
Давай.
Дам дві штучки хороших новин. Хтось із закордонних партнерів дуже сильно його, чи на кінець-то, чи його вже давно вразила ця ситуація, і він якось проявить себе у політичній сфері дуже гарно на наш бік. Це означає, що буде у нас якась чи домовленість, чи щось буде підписане. Ми здобуваємо якусь таку невелику солом'янку, яка нам дуже потрібна. Розумієш?
Мгм.
Далі. Ми ввалимо по Московії. Ми ввалимо, тому що є така, тому що нам показують, як це можна зробити. Можна ввалити і сказати, це не ми, проведіть експертизу, зробіть експеримент. Ну, тобто ми можемо сказати будь-що, будь-що. Ми валимо по Московії, тому що вже приходить Цей момент, який ми так само обговорювали, момент, коли ми не здамося, момент, коли ми відмовимося від всіх тих правил, які нам Путин хоче налаштувати, от тоді буде оця стичка, розумієш? Оцей наступ, оці вибухи, і через страшну катастрофу і колотнечу, яку ми всі обов'язково переживемо, буде народжуватися нова істина, в якій ми побачимо приблизні горизонти закінчення війни, і от тоді воно більш-менш якось провидниться для нас, тому що зараз, вибач, це є такий темний ліс, що навіть я, людина з 15-річним стажем, і інші майстри, тут можна зламати ногу, тому що тут чим далі, тим більше і більше і більше важкого. І тільки ось цей випадок, який вразить всіх, він отак шоково може зупинити і надати нам якусь ясність. На жаль. Окупації до кінця вересня я не бачу. Тобто вона трошки більше, трошки менше. Ну, мається на увазі колотнеча, бої і купа смертей відбувається саме на цій точці. Але окупації я не бачу. Хочу сказати, що вона, я пам'ятаю, і я ніколи не відмовляюся від своїх прогнозів, і я говорила, що вона можлива. Я і зараз бачу цю можливість, бо за нею йде ось така якби бійня. Але конкретно, що окупація відбудеться до кінця вересня, я не бачу. Тут наступу наразі я не бачу, принаймні до кінця вересня. Мені здається, що це якийсь як відволікаючий маневр. Мені показує, що це якась як, ну не так воно, що тут є якась доля брехні, зараз зовсім інший план. Давай, Олен, вибач, будь ласка, з мене Вибач.
Да, давай.
Давай ми згадаємо ось таку річ минулого або позаминулої нашої зустрічі тут, у ефірі. Я казала, що ворог змінить тактику, пам'ятаєш?
Мгм.
Я приводила в приклад, що були колись була менша кількість дронів, зараз інша кількість дронів.
Так.
Пам'ятаєш, ти бачиш, що зараз відбувається? Він, правда, поміняв тактику. Він зробив таке, чого не робив раніше. І це міняє хід. Це абсолютно міняє хід. І подивися, як підключився цей бульбаш до нього. Тобто звідтам ми так само можемо нежданно, ну як нежданно, негадано, звичайно, що ми це розуміємо, але звідтам ти розумієш, що може піти?
Мгм.
А Трамп, ми зробимо з тобою окремий випуск, що це був за подарунок, що це був за лист, розумієш, що це був за лист з проханням, там, привітанням, що це за позор.
Так.
І я дуже прошу, я прошу всіх вищих сил, у які вірю я, і всі вищі сили, до яких звертаються наші глядачі, нехай пошлють ту людину, яка прийде до Трампа і розкодує його просто оцю оморочку. Тому що те, що робить світовий лідер, воно нівелює абсолютно все те, що роблять менші люди за значимістю у цьому світі для цієї війни. Він перекриває цією дурістю абсолютно все. Я хочу задати питання. Якщо президент США Путіну вистеляє червону дорожку, хлопає його по плечах і свого Віткофа відправляє на постійні переговори, якщо він зустрічається з ним в Алясці, і після того, коли відбулася ситуація з Польщі, ще Білорусія лупнула, йому прислати тирану, так само, як і Путіну, прислати йому подарунок і лист. Що це означає?
Зняти санкції, заявити про те, що готовий налагоджувати стосунки з Білоруссю, так.
Так, тому що там якісь є політичні в'язні, от на таку тематику вони ніби собі там розмовляють. Тоді питання, що ти демонструєш, Трампе, ти з цих злодіїв, ти з ними розмовляєш як з людьми. Питання таке, чому тоді країни інші, Європа, тобто інші країни мають вести себе нормально, якщо ти тиснеш руку злодіям? Що це за приклад? Значить, виходить, що тиранія має процвітати. Якщо ти тиран, до тебе приїжджає президент США і стелить тобі цей червоний коврик, правда?
Червона доріжка.
І ти спокійно з цим чемоданом, з лайном по ньому пересуваєшся. Так виглядає. Вибач, я мусила це сказати, тому що це просто неможливо. Буде лупасити нас більше, тому що якщо буде оце розслідування, якщо вони будуть там виявляти, який це був дрон, як він був, там ще якісь ще сімки купляли, розумієш, це було все сплановано. І це має бути моментальна реакція і силовий, якби силова відповідь. Я цього не бачу. Я все ж таки бачу цю відповідь не в такому об'ємі, як би вона мала бути, вона буде трошки пізніше. Поки вони будуть думати, Рашка буде все-таки нас гатити і нас бомбити. Але Польща повинна задуматися, чому Путін собі це дозволив. А я поясню чому, тому що карти мені чітко показують.
Він отримав якусь. Це не виглядає мені допомогою, це виглядає мені скритою домовленістю. От дивися, давай ми згадаємо, як вони всі зустрілися, що Трамп ще дуже нервувався. Як називалася їхня зустріч? Я забула, де вони зустрічалися. Нагадай мені, будь ласка. Індія зустрілась, Китай зустрівся. Пам'ятаєш, а Трамп казав, що вони так.
Так, Китай зустрілись. Так. Китай, саме в Китаї, коли відбулася ця зустріч, Трамп занепокоївся.
Дивися, правильно, правильно, вірно. І ми ще переглядали, пам'ятаєш, що ця зустріч, вони ніби зустрілися на рахунок тої нафти, але там були скриті домовленості. І подивися, після цієї зустрічі, після неї, Росія дозволяє собі перевірку, ось таку перевірку НАТО і закинути це у Польщу. Чому? Тому що вони готові на ще один фронт, тому що вони готові до цього наразі. Раніше їм було важкувато два фронти боротися і на Польщу, і на Україну. А зараз вони отримали, Рашка отримала якийсь дозвіл, якусь підтримку, якусь відповідь. І вони можуть собі це дозволити. Польща повинна розуміти, що для неї вихід на Західну Україну прислати війська. Прислати війська. Нам повинні дати оці миротворчі війська. Воно, отут показують карти, що якщо ці війська зайдуть в Україну, ще можна це спинити. Якщо вони будуть чухати свою голову, вибач мене, ще до листопада, може бути дуже, дуже погані речі відбутися.